Дорогі брати і сестри, <clears throat> минулу неділю я вже говорив про те, що ці головні чуда, котрі на початку вчинив Ісус, як говорять отці церкви, вони скеровують нашу думку до тих подій, котрі мали ще місце в Едемському саду. Ми чуємо спочатку про зцілення біснуватого, це символ того, що дьявол, котрий спокушає людину, дьявол, котрий впроваджує сумнів в Божій любові. І сьогодні це оздоровлення тещі Симона, котрий лежить в гарячці, і Ісус протягує руку, беручи її, і гарячка залишає її. Цей символ витягнутої руки людини, котра зриває плід забороненого дерева. І це оздоровлення показує нам, що ми дійсно повинні сьогодні усвідомити свої недуги, свої слабкості для того, щоб прийняти дар зцілення. Святий апостол Павло сьогодні говорить про проповідування Євангелія як обов'язку, котрий змушує його до того, щоб робити це з великою любов'ю, щоб проголошувати Слово Боже. Апостол, котрий досвідчив тої Божої любові, тої простягнутої рукою до нього під час дороги до Дамаску, коли Господь торкнувся його серця і сказав: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Це був початок його навернення і переміни. І цей досвід спонукає його до того, щоб звершувати ці місійні подорожі і проголошувати Слово Боже. Тому що Ісус це чинив. Ми бачимо Ісуса, котрий, виходячи з синагоги, де проповідував, ми бачимо Ісуса, котрий говорить до своїх учнів: ходімо в інші місця, до поблизьких містечок, щоб я і там міг проповідувати. На те я і прийшов.
І ця проповідь Ісуса – це також і завдання церкви. Церква, котра не проголошує Слова Божого, церква, котра не євангелізує, церква, котра не свідчить, вона перестає бути церквою. І тому це завдання проповіді є дуже важливе в житті церкви. І це не тільки проповідують священники, єпископи, папа, але кожен з нас є покликаний до того, щоб свідчити про Ісуса Христа своїм життям. Тобто кожен з нас має бути свідком того, що Господь чинить в моєму житті. І, напевно, найбільш переконує людей в тому свідченні це наше життя. Тому що інші, дивлячись на нас, можуть зустріти, розпізнати Христа і піти за Ним. Але для того, щоб свідчити, щоб бути правдивим свідком, щоб бути тим, котрий запалює інших вогнем любові, ми маємо зрозуміти одну важливу річ. Що нам потрібно робити? Нам потрібно молитись. Без молитви не може бути свідчення. Тому що молитва – це можливість дати Богові перемінити наше життя, дати Богові змінити наше серце. І в той час, коли можуть народжуватись якісь знеохочення, коли можемо задавати собі питання, навіщо, тоді молитва стає тим знаряддям для того, щоб залишитись вірним Богові. Молитва – це той дар, котрий Бог нам дав. Як говорила свята Тереса від дитятка Ісус, що молитва – це є та королева, котра має безпосередній дохід до царя. Що в кожну минуту, кожну хвилину вона може війти в палати свого господаря. І тому сьогодні ми бачимо також Ісуса, котрий після цілого дня проповідування Слова Божого Після ночі Він йде в пустинне місце для того, щоб молитись. Якщо Він, будучи Богом, потребував молитви, шукав цього місця, щоб з'єднатися зі своїм Отцем, тож наскільки більш потрібно мені і тобі молитва? І чим є ця молитва? Дивіться, ми сьогодні бачимо Ісуса, котрий зцілює тещу Симона. Тобто вона, він відразу зцілив її після того, як почув, що вона лежить в гарячці. І євангелист Марко сьогодні говорить про те, коли вже настав вечір, коли зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. Навіщо було чекати вечора? Зрозуміло, що вони виконували літеру закону, тому що була субота, і вони не могли носити хворих, тому що це не було згідно з приписом закону Мойсея. І тому чекали вечора для того, щоб принести цих хворих і біснуватих до Ісуса. Тобто, дивіться, ця обрядовість змушувала людину чекати. І ось, може, сьогодні Ісус хоче нам показати, що Він хоче зцілити наше серце від прив'язаності до такої обрядовості. Що молитва є для мене якимсь обрядом, якимсь обов'язком, який я маю виконати. І коли я його не виконую, ну, якось почуваю себе неправильно, я не віддав Богові належне. Бог не потребує нашої молитви. Богу не потрібні наші молитви. Молитва потрібна мені для того, щоб отримати то благодать зцілення, благодать очищення. Молитва є мені потрібна для того, щоб пізнати волю Божу, щоб почути Його голос, щоб піти тою стежкою, котра провадить мене до Нього і котра провадить разом з Ним.
І тому, дорогі брати і сестри, в нашому духовному житті не потрібно чекати, коли зайде сонце нашого життя, коли вже ми будемо старі, коли будемо мати більше часу. І тоді будемо молитися, бо вже нічого не можемо робити. І думаємо, що цим ми наверстаємо весь втрачений час, коли ми його змарнували. Дорогі брати і сестри, молитва – це не що інше, як перебування в присутності Бога. Це коли я можу перед Ним відкрити щиро серце, як це сьогодні ми чуємо в першому читанні з книги Йова. Йов, котрий, досвідчуючи страждання і немочі, випробування своєї віри, молиться, роздумує, чому його це так зустріло в його житті. І дійсно читання книги Йова закінчується тим, що він став приятелем Бога. І пройти ці всі випробування, котрі пройшов Йов, йому допомагала молитва. Ми дуже часто думаємо, що молитва – це є втрачений час. Він може бути втраченим, коли ми чинимо лише тільки для того, щоб відмолитися. А коли ми відчуваємо потребу, коли я розумію то, що я молюсь не для того, що мушу, коли я молюсь лише для того, що відчуваю потребу, це приносить плоди в моєму житті. Немає молитов, котрі Господь би не почув. Він чує кожну молитву, кожне слово. Але все залежить від того, яким інструментом у моєму житті, знаряддям є молитва. Ми бачимо, що коли сьогодні Ісусові кажуть про те, що теща хвора, ті, котрі несуть своїх хворих, вони тим самим моляться, вони випрошують цієї благодаті зцілення, очищення. Може, нам слід також і прожити день свого життя, коли ми розпочнемо його з, з тихої молитви, перебування в присутності Бога. І коли на завершення дня ми зможемо принести йому все те, що трапилось на протязі дня.
І може досвід свого гріха, досвід свого падіння, своєї невірності принесемо для нього, щоб він зцілив, щоб він очистив. І це є досвід переживання молитви. Дорогі брати і сестри, нехай заступництво сьогодні усіх святих, а передусім Пресвятої Діви Марії, котра розважає в своєму серці над Словом Божим, зберігає всі таємниці в своєму серці, нехай вона випросить нам цього дару молитви, щоб ми, так як Симон та інші, котрі були з ним, шукали його. Де він? Тут вже те слово грецьке, що вони прям поспішали, тобто поспіх – це є щось, що спонукає мене швидше діяти. Але там вжите слово, що вони переслідували, навіть якби слідкували за ним, тому що потребували його. І от зараз, коли ми беремо участь в цій святій Месі, котра є найкращою молитвою, тому що тут сам Христос заступається за нас, задаймо собі питання, чого ми сьогодні прийшли сюди? Кого ми шукаємо? Може, шукаємо самих себе, а не шукаємо Бога. І якщо ми дійсно глибоко в серці зуміємо відповісти на це питання, то повірте мені, Він, котрий узяв усі наші недуги і поніс наші хвороби, Він доторкнеться до наших сердець.